36,5 гривень за долар – такий великодній курс Нацбанку був цьогоріч. Утім, після свят зелений здешевшає, бо ж нині валюти в Україні вдосталь, пояснюють фінансові аналітики.
У нас є значний обсяг валютної виручки після зернової угоди. Оцей весь потік валюти, він здешевшив валюту. І вона наближається до розрахункового фіксованого курсу.
Гривню зміцнила і допомога світу. Із початку року наша національна валюта встановила рекорд резервів більш ніж у 31 мільярд доларів. Що це означає для нас, запитали у фінансового експерта.
Це загалом завдяки тому, що нас підтримує весь цивілізаційний світ. Дефіцит бюджету на 2023 рік ми повністю закриваємо за рахунок зовнішньої допомоги, за рахунок грантів, за рахунок кредитів. І якщо відтерміновується і надходження, і це відображається на курси гривні.
Та попри таку стабільність, кажуть фінансові експерти, американська валюта до кінця року може ще підскочити. Прогнозують курс від 40 до 50 гривень за долар. Альвіна Гриненко та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.